Є знижки на Афида Макс 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Документальний фільм «Довга доба» глядачі ознаменували капсулою часу, яка не дозволить переписати історію у майбутньому. Над проєктом півтора роки працював відомий український режисер Алан Бадоєв спільно з телеканалом 1+1 Україна. А починалось все з рубрики «Сніданку. Щоденники війни». Багато її героїв стали учасниками фільму. Загалом стрічка створена на основі 12 тисяч реальних історій та 200 годин матеріалу, які були зняті на телефони українців у перші дні повномасштабного вторгнення.
Мы до последнего не верили, что такое может быть. И вот сегодня нас разбудили с утра, и как-то так у нас война.
За словами режисера, весь час роботи емоційно був складним. Щоразу побачене викликає сльози.
Кожна історія торкається серця, абсолютно кожна, навіть ті, що не війшли. Просто нема такої змоги, ніхто б не дивився 10-годинний фільм. Тому прийшлось, скажімо так, вибирати.
Місією фільму вбачає не лише в показі світові реальності, але й у своєрідній терапії кожного з нас.
І мені дуже хотілося, щоб робота нашої команди, вона була про кожного і підтримала кожного. Так, це дуже важко дивитися, але воно об'єднує. І це мета. Я хочу, щоб українці пишалися своїми людьми.
Музику до фільму створювали відомі українські композитори Євген Хмара та Євген Філатов. На цю частину роботи пішло близько 2 місяців.
Коли побачив першу збірку, монтаж, було важко уявити взагалі, яку музику писати. Все було так наголос, приймалося прямо.
Євген став шукати тембри та палітру музики, і йому вдалося передати емоції героїв через неочікувані експерименти.
Я записував як з симфонічним оркестром, до речі, долучив свою дружину, співачку Онука, яка зіграла партію сопілки з оркестром. Також долучилась Катя Чілі, яка заспівала колискову, грав на незвичних музичних інструментах, співав сам. Також долучився Макс Барських, записав офіційний саундтрек, пісню «Soldier».
Філатов зізнається, було цікаво, але моментами страшно. Найважчий епізод фільму й досі стоїть в творця перед очима.
Є там певний епізод про сина з батьком, коли ти в процесі написання, ти постійно переглядаєш одне й те саме. Дуже важко, коли ти бачиш просто знято на мобільний телефон, як одна людина втрачає свою найріднішу людину. От прям тут і прям зараз. І всі емоції, це не Так не зіграти акторам, це дуже, дуже відбиток залишило мені.
Важко дався і фінал фільму.
Війна триває, ми ще в цьому всьому живемо, але мені хотілося, щоб люди під кінець відчули емоційний стан, який дає надію на майбутнє, який запевняє нас в тому, що перемога буде за нами.
Творці фільму переконують, саме тому, що наша довга доба ще триває, цей фільм варто переглянути саме зараз.
Фільм не про війну, це фільм про віру в життя, про те, що українці бажають бути на своїй землі, і мене дуже надихають наші герої, тому що вони людяність демонструють навіть в ті часи, в ті моменти життя, коли мало хто мог би бути людяним.
Телевізійна прем'єра «Довгої доби» відбудеться 24 лютого о 22:00 на каналі 1+1 Україна. А вже після українського прокату фільм розпочне свою міжнародну подорож.